Що ви так тянули, що зламали ключ?
Раніше ми розбирали гідроциліндри за допомогою таких ключів. У нас ще є там, вже їх просто не приносив, різного розміру, є ще трошки більший, але всі вони, ти можеш бачити, там є поломані, є загнані, тому що великі гідроциліндри розкручуються з дуже великим зусиллям. І там до цих ключів хлопці ще там одягали труби, висіли там по 2-3 чоловіка. Ми там знімали відео, ми розривали тиски. Ну, це дуже така кропотлива робота і дуже важка. Тому за допомогою спеціальних верстатів це, по-перше, процес спрощує для людей, тому що це також, ну, дуже фізично велике навантаження. Це економить нам час та зберігає ваші комплектуючі гідроциліндру в гарному стані. Тому, якщо вам потрібно виконати ремонт гідроциліндрів, звертайтеся до нас. До нас можна відправляти гідроциліндри з будь-якої точки України. Ми працюємо зі всіма перевізниками, Нова пошта, САТ, без різниці. Відправляйте, зробимо вам, відремонтуємо гідроциліндр з гарних комплектуючих та обов'язково надамо гарантію.